Всім привіт! Мене звати Наталія. Я продовжую вести свій рукодільний щоденник українською мовою. Це для мене стало принциповим. До цього свій канал я вела російською мовою, ну, мабуть, тому що більшість людей її розуміють, вона більш розповсюджена і не тільки в Росії, а й в інших країнах. В житті я завжди керувалася таким принципом, якою мовою до мене звертаються, такою я і відповідаю. В принципі, я вважала, що непогано, що я знаю дві мови. Але Росія робить все для того, щоб ми назавжди перейшли на свою солов'їну. Думаю, нікому не треба пояснювати, що більше півроку триває повномасштабне вторгнення Росії в Україну, а до цього вісім років тому був окупований Крим та частина Луганської і Донецької області. І саме через це нам довелося з сім'єю поїхати з Луганська. Війна в моїй країні ще триває, і кожен допомагає тим, чим може. І в нашому місті буде організовано благодійний ярмарок на День міста, де будуть виставлятися вироби власного виробництва і також якісь смаколики. Все це буде на підтримку Зе Се У. Тому я теж вирішила долучитися і сплела ось такі браслети Шамбала. До речі, наголос саме на першій А. І я знайшла таку інформацію, що браслети Шамбала являють собою, як правило, декілька намистин від дев'яти до дванадцяти одного або різного діаметра, сплетених між собою за допомогою квадратного плоского вузла. Це основний вузол для створення браслета Шамбала. Їх не так складно плести. Я вчилася по відео, і в інфобоксі я залишу посилання на ті відео. Давно хотіла спробувати плести в такій техніці. Головне запам'ятати принцип, як їх плести. Для себе я виробила алгоритм, за яким я плету. З правого боку я завжди зав'язую вузлик, так як було сказано в одному із відео. І це у мене робоча ниточка. І з лівого боку я починаю завжди. І я орієнтуюсь тоді на оці стібки, які в мене є. І з того боку, де є стібок, з того боку у мене йде поверх ниточка, а основна робоча ниточка йде під низ. І так я плету, чергуючи оці стібочки зліва і право. І це виходить дуже швидко, і за п'ятнадцять-двадцять хвилин в мене готовий браслет. До речі, рахую я теж по цим стібочкам. Для того, щоб плести ці браслети, нам необхідні ось такі матеріали. У мене є отака нейлонова нитка червона, це один міліметр, потім є зелена, це те, що я змогла знайти у себе в місті, і така темно-синя. Також у мене є чорна нитка, але це вже інший діаметр, тут, здається, два міліметри. І з цією ниткою виходить, ну, такі більш товстенькі. Тут більш такі витончені, елегантні, вишукані виходять браслети. Бачите, яка в нас мова багата і гарна. Для того, щоб сплести браслет, ну десь так на мою руку, десь вісімнадцять сантиметрів, нам треба взяти три нитки по сорок сантиметрів і одну велику нитку метр п'ятдесят. На дві ниточки оці ми будемо плести основний вузол з великої, і третя маленька ниточка нам знадобиться, щоб зробити застіб. Також можна взяти ось такі бусинки, от як я використовую, І тоді браслет більш такий гарний виходить. Можна, в принципі, зробити ось такий, без нічого, ось такий. Мені також подобається цей варіант. І для того, щоб сплести його на мою руку, я вирахувала, що оці ось стібочки, я рахую з цієї сторони і з цієї повинно бути п'ятдесят оцих стібочків. Якщо, наприклад, ми робимо тільки одну бусинку посередині, то, відповідно, ми повинні поділити тут двадцять п'ять і тут двадцять п'ять. І далі продовжуємо. Якщо ми хочемо сплести три бусинки, то відраховуємо тут двадцять, потім бусинка і тут два. Бусинка, два, бусинка і також двадцять. Тобто і так далі. Якщо ми хочемо п'ять, то мінус п'ять, ось тут ми робимо п'ятнадцять, п'ять бусинок і п'ятнадцять. І між ними по одній. Можна інші варіанти робити. Ну, наприклад, як тут я зробила по чотири таких стібочки між цими бусинами. Або десь у мене є, що чотири я робила. Ось як тут на зеленому. Можна чотири. Тобто тут уже, ну, ви робите так, як вам зручно. Вираховуєте, щоб було однаково з однієї, другої сторони і посередині. Найбільше мені подобається, коли ось такий варіант, такий вишуканий, з синьої нитки. Це і не чорна нитка, от як тут, а синенька така, і воно дуже гарно виглядає на руці. І тут я вплела дев'ять бисеринок, і між ними по два стібочка. Тут у мене ще є також на сім бусинки, і тут на сім, але тут я вже більший інтервал зробила між ними. Ну, ось такі вони гарні виходять. Також можна плести з кількох кольорів. Звичайно, я хотіла сплести в наших патріотичних кольорах, але я не знайшла таку нитку. У мене була червона і зелена, і ось я сплела таку. І ще я зробила оце одного діаметру по два міліметри. Давайте я покажу поближче. З цього боку у нас є така застібка і регулюється у нас браслет по руці. Тобто можна затягувати, береш за цей і за цей край і тягнути за ці бусинки, і тоді можна, ну, на будь-який діаметр руки. В принципі, підійде і дитині, але застібка застігнеться тут і тут. А для дорослої руки, як у мене, ось тут будуть такі от ниточки видно. Ось такі можна використовувати бусинки тут. Також я використовую такий бісер. Можна одягати одразу на дві ниточки, а можна одягати отак, як я зробила, на дві бісеринки. Також у мене є ось така застібка, це називається ковзаючий вузлик. Я також навчилась його робити, я залишу теж посилання на це відео. Але мені більш подобається оця застібка, бо її легше відкривати, легше затягувати, ніж оцю. І тут треба так зробити, щоб оця застібка одразу була на руку, тобто виміряти треба. І тоді ми ось тут підтягуємо отак і відкриваємо оцю застібку. Але мені більш подобається такий варіант з такими застібками. І давайте тепер я покажу, як це виглядає на руці. Ось отак ми розтягуємо Надягаємо і треба потягнути за оці обидві бусинки. Можна не затягувати дуже сильно, залишити вільним і зробити її або посередині, або ось так. Тобто, якщо це дитяча рука, то цієї ниточки тут не буде. Вона затягнеться і буде як браслетик. І ось так гарно виглядає на руці. Тут дев'ять бусинок. Одягла я вже на руку кілька варіантів. Ось подивіться, як вони виглядають. Навіть можна їх носити ось кілька. Це дуже гарно. І гарно також виглядає, коли одна бісеринка тут, і коли три. А є ще такий варіант, просто сплетені браслети без будь-яких бусин, і можна їх навіть комбінувати і носити ось так три разом. Можна окремо. Мені взагалі подобається отакий червоний колір. Ну, був в магазині зелений, взяла його, щоб сплести от ще двокольоровий. Це у нас браслети сплетені з нейлонової нитки один міліметр, і зараз я покажу оці ось, як виглядають на руці. Це браслети сплетені з нейлонової нитки два міліметри, і вони такі виходять більші, і в них великі стібки. Якщо порівняти з оцією, то ось настільки вони більші. І тут, в принципі, теж гарно вони виглядають. Ось так вплетені в чорну нитку, мені дуже подобається. Це двокольоровий теж можна так носити всі три разом. І тут у мене була така бусинка зліплена, і я вирішила зробити отак дві. Можна одну, можна навіть дві. Бачите, теж гарно виглядає. І також я одразу покажу, якщо хто не знав, як оця застібка відкривається і закривається. Беремо за бусинки, отак тягнемо, можна притримувати саму цю застібку, і воно все нормально так відкривається, закривається. Ось так буде це на дитячу руку, а якщо трошки більше, це буде на дорослу руку. Ось такі гарні браслети. Зняла я всі браслети, порахувала, в мене вийшло тридцять штук. Я їх розклала по кольорам. І, до речі, дуже мені подобається використовувати чорну або синю нитку, тому що коли підпалюємо, тут от відрізаємо ниточку і підпалюємо, то тут залишається де червоний, ось трошки такий чорний слід, а на оцих ось взагалі нічого не залишається. Але, в принципі, його не дуже помітно. Ця ниточка зроблена так, що коли ми відрізаємо і підпалюємо, то вона не повинна отут розпускатися. Ну, надіюсь, що довго прослужить. Замість оцих білих бусин можна використовувати або намистинки з буквами, і тоді можна скласти ім'я на браслеті, або можна використовувати натуральне каміння. Я вже знаходила, де продаються такі натуральні бусинки, і тоді такі браслети будуть більш коштовними. Більше ніж півроку взагалі не виходило у мене ніяких рукодільних відео.
Ну, мені було, звичайно, не до того, коли в твоїй країні війна. Але я думаю, що поступово я буду повертатися, і якраз от такі браслети спонукали мене до того, щоб зняти таке відео. На мою думку, браслети Шамбала виглядають стильно і вони обов'язково прикрасять вашу ручку. Взагалі, Шамбала – це міфічна країна, схована в Гімалаях, і з нею пов'язана велика кількість міфів. Шамбалу можна сприймати як стан душі, з'єднання людини з Богом, ну, тобто знайти Шамбалу означає досягти просвітлення. І я маю надію, що росіяни, які прийшли на нашу землю зі зброєю і нав'язують свій руський мір, усвідомлять свої злочини і залишать нас у спокої. І З С У їм в цьому допоможуть, ну а ми допоможемо тим хлопцям і дівчатам, які боронять нашу землю. Всі браслети були розкуплені на ярмарку, але якщо комусь потрібно, то я можу сплести ще і, звісно, всі кошти підуть на З С У. Але ця пропозиція стосується тільки для дівчат і хлопців з України. А на цьому в мене все, і пам'ятайте, люди об'єднані за єдиним принципом. Хочемо допомогти Збройним силам України і допомагаємо чим можемо. Це слова майстра спорту України міжнародного класу, фехтувальника на візках Олега Науменко. І ще, за нами правда, за нами перемога, ми на своїй землі. І все буде Україна. До нових зустрічей!